Сьогодні хочемо показати вам кут ВЕРСАЛЬ, який знаходиться на одному з наших салонів. Розміри габаритні цього кута два шістдесят п'ять по великій стороні і метр сімдесят по маленькій. З переваг є те, що в нього відкривається підлокітник і мається велика ніша для зберігання навіть в підлокітнику. Також він зручний у посадці, має високі подушки і виконаний в чудовому меблевому велюрі, який приємний на дотик та зручний у використанні. Прибравши подушки, ви отримуєте велике місце для відпочинку. Одній, одній людині можна відпочивати, не розкладаючи куточок. Також каркас цього куточку виготовлений з високоякісного дерев'яного бруса. Він буде міцний та надійний. Механізм розкладки дельфін і розмір спального місця два п'ятнадцять на метр п'ятдесят. Також відмінністю цього куточка є велика ніша для зберігання під алігатором. Дуже важливою відмінністю цього куточка є те, що в основі його є пружинний блок Pocket Spring. Це незалежна пружина, яка створює ортопедичний ефект при відпочинку на ньому. Тому цей куточок можна використовувати для повсякденного сну та відпочинку. При замовленні ви можете обрати тканину, в якій буде виготовлений куточок, її колір та її якість, а також кут повороту. Ми відправляємо меблі не тільки по нашому місту, а й по всій Україні. Звертайтесь, будемо дуже вам раді.